Сьогодні російські окупанти обстріляли Українськ з РСЗВ «Ураган». Про це йдеться на сторінці Селидівської військової адміністрації. Внаслідок обстрілу була травмована жінка, вона померла у лікарні. В Авдіївці російські окупанти поцілили у багатоповерховий будинок. Про це повідомляє начальник тамтешньої військової адміністрації Віталій Барабаш. За попередньою інформацією, вдарили ракетою Х-59.
Саме в цій багатоповерхівці наразі немає інформації на рахунок загиблих чи поранених. Ну, попередньо без жертв, тому що в цьому під'їзді нікого не було. Ракетний удар по цьому будинку 9:28. Вночі було ще 4 ракетні удари. Декілька обстрілів було з систем РСЗВ, танковий обстріл. Потім ще був один біля 11-ї ракетний удар, десь вже чи 12, чи 15 навіть обстріл з різних систем сумарно.
Напередодні російські окупанти обстріляли Костянтинівку. 6 людей внаслідок обстрілів отримали поранення, повідомляє начальник міської військової адміністрації Олексій Рослов.
З торнадо та з урагану. У період часу з 15:35 до 15:40 дві хвилі. Постраждало дуже багато приватних будинків і було поранено дві особи. А також о 17:25 учора був здійснено один залп касетними боєприпасами з урагану. Постраждало 6 приватних будинків, 2 службових автомобіля поліції і один автомобіль волонтерів. Також поранено 4 цивільних особи.
У Бахмуті, який цілодобово під обстрілами російських окупантів, досі залишається близько 3000 жителів, з них 33 дитини, повідомив Суспільному заступник міського голови Бахмута Олександр Марченко.
Евакуацію неможливо провести, дороги обстрілюються, в'їзд в місто з усіх боків практично під вогневим контролем ворога. Евакуація проводиться тільки за допомогою сил Збройних сил України. Хлопці допомагають, вивозять місцевих. Зв'язки є на пунктах незламності через інтернет.
Українські військовослужбовці відбили 3 штурмові атаки окупантів під Бахмутом. За інформацією Держприкордонслужби, штурм вагнерівців прикордонники відбивали зі стрілецької зброї та гранат. Знищено 9 окупантів, 17 поранено. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.